Ух ти, ніколи такого не було, і люди вкотре доводять, що усі ці розмусолювання на тему того, що неважливо, які ти зовні, головне твоя душа. Це повна дрісня. Бо чомусь я ще ніколи не бачила, щоб хтось у здоровому глузді намагався розпізнати красиву душу у некрасивих злочинців, особливо у тих, які сидять за вбивство. Я думаю, що ні для кого із вас не секрет, що в усі часи людство намагалося загнати себе у певні стандарти краси. У якісь періоди ці рамки прекрасно розширювалися, у якісь звужувалися, а бували і такі періоди у історії, коли усі ці рамки та стандарти просто так от брали і перекасажоплювалися, так? В цілому це можна було би безкінечно критикувати і розмірковувати на тему того, що це все неприродньо і неправильно. Але насправді це все більше, ніж закономірно. Є безліч ознак і речей, які відрізняють нас, тобто людей, від усіх інших живих істот. Але прагнення до демонстрації себе як найбільш привабливого із виду і припіднесення своєї зовнішності через призму краси не є однією із таких речей. Так. А ви що думали? Я тут взагалі-то сідала писати сценарій, метою якого було донести зовсім протилежну думку. Ну, знаєте, розповісти про ту саму піраміду потреб і те, що коли базові потреби людини такі, як їжа, сон, вода і тому подібні закриті, то вона починає прагнути чогось більшого і більшого, наприклад, соціального визнання та прийняття, або навіть слави та схвалення. Або можна було розповісти про те, що всі ці стандарти краси – це абсолютно неприродня штука, і як ми взагалі докотилися до того, щоб ганятися за такими примітивними і абсолютно непотрібними для виживання речами, як тонка талія і пухкі губи. Але це все ж таки неправда, бо як би підбадьорююче це не звучало, так звані стандарти краси насправді являються максимально природнім явищем, яке дуже легко можна пояснити з точки зору тієї ж самої логіки. Звісно, до тих пір, поки вона не починає йти всупереч тій самій природі. Так-так, ви вже, мабуть, зрозуміли, до чого я веду. Для усіх біологічних видів, у тому числі і для нас із вами, потреба у відтворенні та забезпеченні майбутнього свого роду є фундаментальним рушійним інстинктом. Наразі стало популярним твердження про те, що у людей немає ніяких вроджених інстинктів. Але особисто я поки що схиляюся все ж більше до думки про те, що у нас із вами є інстинкти, але ми достатньо розвинені для того, аби йти всупереч ним по тій чи іншій причині. Яскравий тому приклад – люди, які добровільно по своєму бажанню займаються екстремальними видами спорту або працюють на критично небезпечній роботі. Те, що вони іноді роблять там, насправді суперечить славнозвісному інстинкту самозбереження, і я вже мовчу про тих, хто добровільно сам вирішує піти з цього життя.
А переповнені дитячі будинки є прямим доказом того, що материнський інстинкт – це також дуже сильно притягнуте за вуха поняття. Бо насправді не всі діти, які опиняються там, втратили батьків у тому самому значенні слова. Але якщо говорити про такі інстинкти, як продовження роду, то результати багатьох досліджень вказують на існування тісного взаємозв'язку між ступенем сексуальної привабливості і красою. У великій мірі наш потяг до привабливих людей є вродженим і корениться глибоко у нашій підсвідомості. Ні, я зараз і сама могла би з собою посперечатись і сказати про те, що усі стандарти краси є нав'язаними. І насправді, якщо помістити двох людей в умовний вакуум і ніяк не впливати на їхнє сприйняття прекрасного за допомогою усього нашого культурного багатства, то у них можуть виникнути свої власні вподобання, які будуть відрізнятися від наших. Але як ви зможете пояснити той факт, що навіть діти у віці всього декількох місяців від народження не підвладні впливу засобів масової інформації і нашої культури краще реагують саме на тих людей, які вважаються конвенційно привабливими? Так само це працює і у дикій природі. Усі ми знаємо про те, на які подвиги іноді доводиться йти самцям, і які танці з бубном їм треба влаштовувати для самок у період спарювання, аби привернути увагу до себе, і вона обрала саме його. А якими красивими вторинними статевими ознаками обдарувала природа представників тієї самої так званої сильної статі у світі тварин? Славетна мужня грива у левів, мозкопідривашкуваті по своїй красі хвости у павичів та більшості інших представників пташиного виду. Скорпіонові мухи он взагалі пильно обирають партнера і надають перевагу саме тим, чиї крила мають найбільш симетричну форму. Тобто можна сказати, що природа у своїй різноманітності досконала. Але кожен окремий вид прагне зробити все можливе для того, аби у генетичній битві виграв найсильніший, тобто найбільш приближений до ідеалу. Цікавий виходить парадокс, який замикає сам себе. Можливо, природа саме тому і здається нам такою бездоганною, бо ми не в змозі опиратися її законам. А вони по своїй суті доволі жорстокі і прямі, як двері. Тут виживає найсильніший. Природа нитіків не терпить. Саме тому спокон віків така штука, як краса, була справжнім привілеєм, доступ до якого мали лише заможні та багаті люди. Бо вони, по-перше, не мали проблем із доступом до їжі і могли отримувати усі необхідні для здоров'я мікроелементи. Так, раніше більшість людей не чесали голову над питанням про те, що б такого з'їсти або не з'їсти для того, щоб схуднути.
Бо тоді, насправді, більшу частину населення парило лише те, де б дістати якоїсь жрачки сьогодні, щоб тупо з голоду не зачахнути. По-друге, багатії могли не впахувати під ярмом важкої праці у полі під палючим сонцем або з часом на фабриках із їдючими хімікатами. По-третє, повернемось до тієї самої піраміди потреб. Так як усі базові нужди цих людей були закриті і їм не треба було регулярно битися із мишами за останній шматок сухаря, у них був час на подумати про щось прекрасне і високе, що задовільнить їхнє его. Себто приділити час на догляд за собою коханим, а повірте, доступ до гарної гігієни у ті далекі часи мали лише обрані. І це я вже мовчу про такий слизький фактор, як вибір потенційного партнера для продовження роду. Найбагатші і найкрасивіші люди обирали собі таких самих багатих і красивих, чим збагачували свій генетичний спадок ще більше. Так, тільки про багатих і красивих це я трішки загнула. Давайте якось опустимо той факт, що у королівських сім'ях дуже часто відбувалось таке явище, як той самий...
Цест.
Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Що я буду тут пояснювати? Через що про красу нащадків у таких союзах було важко говорити. Але це вже окрема тема для розмови. Загалом, зазвичай, все було саме так, як я й розповідала до цього. Чим ти сам був багатшим і красивішим, тим у тебе було більше варіантів вибору потенційного партнера. І так, по суті, і зародився кругообіг багатих та красивих у природі. У сучасному світі мало що змінилося. Як би не хотілося вірити у те, що зараз внутрішній світ цінується набагато більше, ніж зовнішня оболонка, все врешті-решт зводиться до того, що глянцевий світ переміг. Красива зовнішність може стати для людини квитком у краще майбутнє, дістати зі злиднів, подарувати успішну кар'єру, славу, популярність, друзів, партнера, сім'ю і навіть дістати за ґратів. Декілька місяців тому назад я знімала відео про те, чому людям подобаються так звані поганці у масовій культурі та навіть справжні злочинці і маньяки. Можете, до речі, глянути це відео, воно, здається, нормальне таке, але якщо звести суть усього того, про що я там розповідаю, до однієї тези, то виявиться, що у більшості випадків, помітьте, я роблю наголос на тому, що не завжди, але у більшості випадків людям подобаються не просто поганці та злочинці, а красиві і харизматичні поганці та злочинці. А як закрутило. Ось у американському тіктоці нещодавно прогриміла новина про чергового злочинця, від якого ніби сходить з розуму уже весь тікток. Мова йде про цього татуйованого монстра під назвою Вейд Вілсон. Ух ти, ніколи такого не було, і люди вкотре доводять, що усі ці розмусолювання на тему того, що неважливо, який ти зовні, головне твоя душа.
Це повна дрісня. Бо чомусь я ще ніколи не бачила, щоб хтось у здоровому глузді намагався розпізнати красиву душу у некрасивих злочинців, особливо у тих, які сидять за Я вже просто чекаю армію клоунів, які будуть писати про те, який він крутий сьомга і все правильно зробив, і клоунш, які будуть виправдовувати його тільки через те, який він прикольний і сасний. Ладно, насправді ні, я досі свято вірю в те, що мої відео будуть потрапляти до більш інтелектуально розвинутих користувачів інтернету, але ну то ж до всього треба бути морально готовим. На цьому відео ми з вами можемо спостерігати за тим, як Вейд Вілсон вислуховує свій вирок. Буде смертна страта чи ні? Знаєте, інтернетом давно гуляють душерозриваючі відеозаписи із тим, як люди вислуховують свій смертний вирок. І реакції бувають різними, але такий сталевий спокій і ця легка посмішка, ну, діло його, звісно. Але ви собі можете лише уявити, як цей образ за лічені дні вже встигли романтизувати і навіть сексуалізувати у інфопросторі.
Here at State Certificate number 34, that is in fact the parking lot here, Joe's Crab Shop.
Сотні людей залишають свої коментарі про те, як вони би мріяли опинитися на місці того поліцейського, який його затримав, або навіть на місці його жертв.
Абдалдан.
А, точно, я ж не розповіла вам про те, за що його засудили. Так от, він дві жінки, і зробив він це у максимально цинічний спосіб. Буквально довів до стану Знаю, звучить дуже жахливо, але інших подробиць я вам тут розповісти не зможу.
Спагетті.
Цей потвора ще й ніяк не розкаювався за свій вчинок, а навпаки, говорив про одну із жертв, що вона була як боєць.
Do you know, or did you know a young lady by the name of Diana Ruiz?
Yes, that was my mom.
І боролась за своє життя до останнього, але він повинен був довести свою справу до кінця. Так, на цьому відео прекрасне все. Костюм, поза, харизма. Не вистачає лише сральника, на який він так само епічно присяде і більше ніколи з нього не встане. Або електричного стільчика. Правда ж? І знаєте, це вже далеко не перший такий випадок, коли злочинця виправдовують і пускають на нього слюні лише через його зовнішність і показову харизму, повністю забиваючи на усі, здавалось би, такі жахливі фактори. Це закономірно підводить нас із вами до висновку про те, що красивим людям можна пробачити буквально все. Навіть найжорстокіші злочини, що там вже говорити про якісь менш значущі промахи.
Baby, you get me so, so, so
Ну так, а що ми ще готові пробачити красунчикам? Чи навіть не лише пробачити, але й нагородити їх за те, що їх від народження уже нагородила матінка природа. Більшість із вас уже, мабуть, бачили фото цього синьоокого красунчика. Його звати Джеремі Мікс, і він модель. Як він докотився до життя такого? Ох, все дуже просто. Він з дитинства впахував у залі, займався самовдосконаленням, бігав по сотнях і тисячах кастингів, отримував мільйони відмов, але врешті-решт довгі роки кропіткої роботи дали результати? Ні, все набагато легше. Він просто родився з ось такими очима, і люди самі були готові пробачити йому все, що завгодно, лиш би він почастіше з'являвся в їхньому колі зору. У 2014 році Джеремі Мікса посадили до в'язниці на 27 місяців через незаконне зберігання зброї. Але його життя змінилося одразу після того, як поліція опублікувала його фото. Мікс став мрією багатьох американок. Його прозвали найкрасивішим американським злочинцем. Фанатки одна перед одною пропонували за нього заставу. Його випустили достроково за хорошу поведінку, і не встиг він переступити поріг в'язниці, як відоме модельне агентство запропонувало йому підписати контракт. На що він, звісно, погодився, через що незабаром зажив. І судячи з останніх новин про те, що він написав про себе книгу і розраховує на її екранізацію, більше він так і не тужив. Почекайте, почекайте. Я, звісно, не екстрасенс, але щось мені підказує, що хтось прямо зараз по ту сторону екрану зловив себе на думці про те, що це всього лиш навсього незаконне зберігання зброї. Немає в цьому чогось настільки жахливого. Але от скільки ви знаєте таких історій успіху про злочинців із поганою або навіть середньостатистичною зовнішністю? Я от поки що жодної такої не чула. Здається, зазвичай відбувається все прямо таки навпаки. Люди, які мали хоча б просто судимість якусь, не можуть розраховувати ні на яку роботу і тим більше успішну кар'єру. Парадокс! Ви взагалі собі можете уявити, скільки страшних злочинців і серійних вбивць та маніяків ходять з нами по одній землі? Але чи кожного із них ми так часто помічаємо у інфопросторі? Ну ви скажіть, от як в такому світі можна не паритись через те, що ти недостатньо красивий або красиво, коли буквально на таких абсурдних рівнях тобі дають зрозуміти, що красивим можна все, а ти хоч жепу порви, але не отримаєш і частинки того всього, що їм дістається за просто так. Чи бували у вас такі ситуації у житті, коли до вас у клас, на роботу або просто у новий колектив приходив хтось новенький, і до нього просто так всі починали проявляти симпатію? У мене, наприклад, таке було. І ви зараз, мабуть, подумаєте, що я хочу розповісти вам історію з позиції такої заздрісної, гнилої, мізогінної падлюки.
Але парадокс заключається в тому, що більшість тих історій, які я прокручую зараз в своїй голові, стосуються представників протилежної статі. Таких, знаєте, типових нарцисів із багатих сімей, які просто ось так завжди заходили у приміщення із виглядом, ніби вони впевнені в тому, що всі дівчата тут прямо зараз пускають на нього слюні. І як же мене це бісило, бо я як людина, яка виросла на тих самих оповіданнях, де мораль завжди полягала в тому, що не варто покладатися на зовнішність і не все те золото, що блищить, зазвичай чомусь відчувала прямо таки відразу до подібних персон. І це таке відчуття неприємне, коли ти дивишся на людину і знаєш, що щось з нею не так, щось тут нечисто, але розумієш, що тобі ніхто не повірить. Бо всім іншим ця людина подобається, знову ж таки, із причин, які ніхто навіть сам собі не може пояснити. І між тобою і такою людиною завжди одразу виникає напруга, про яку знаєте тільки ви двоє. Ну а ти все рівно не можеш нікому про це сказати. А якщо і скажеш, то всі скоріше відвернуться від тебе, ніж від цього харизматичного красунчика. І лише потім, через деякий час, виявиться, що твоя неприязнь була виправданою, і від цього з одного боку приходить таке приємне усвідомлення того, що ну я ж говорила, але з іншого боку приходить ще більш жорстоке усвідомлення того, що такому красунчику будуть готові пробачити навіть найгірший промах. Одним словом, фе. Красивим людям легше отримати роботу, особливо там, де важливу роль відіграє пряма комунікація із людьми. Красивим людям можна фліртувати і таким чином заводити нові знайомства так, що ніхто навіть і не подумає назвати їхню поведінку стрьомною і підозрілою. А тепер згадайте те, із якою відразою іноді люди дивляться на спроби неконвенційно привабливої людини із кимось пофліртувати або хоча б просто познайомитись. Так, ну ви подивіться на нього, ну він же по-любому маньяк. Тим часом він. Красивим людям можна все пробачити. Якщо ви скромна і тиха людина, яка надає перевагу тому, щоб одягнути капюшончик і засісти десь там подалі в куточку, і при цьому ви маєте якусь таку середньостатистичну зовнішність, або навіть не дуже симпатичну зовнішність, то всі будуть вважати, що ви якийсь фрік і взагалі псих, з яким краще нічого спільного не мати, бо він якийсь може бути потенційно небезпечний. Ну і фу-фу-фу. Але якщо ви зі всіма цими саме атрибутами наділені якоюсь красивою зовнішністю, то всі будуть намагатися із вами познайомитися і затягнути до себе в коло спілкування. Всі будуть прагнути достукатися до потаємних куточків вашої темної загадкової душі. Саме так воно і відбувається зазвичай.
Я знаю, про що говорю, бо я таке не раз спостерігала. Особливо з одним чувачком з університету, який був схожий на Курта Кобейна. Здається, в ньому не було нічого цікавого, він ні з ким ніколи не прагнув якось спілкуватися, ніколи не проявляв ініціативу і постійно просто сидів. Він навіть не грав на гітарі. В ньому не було нічого такого, просто в нього було таке красиве, дуже схоже на Курт Кобейновське обличчя. От. І всі просто, просто так до нього липнули. Оце так сила бути схожим на таку знаменитість. <clears throat> А з дівчатами, до речі, це все працює ще жорсткіше. Якщо ти от реально дуже красива дівчина, то у сучасному світі для тебе будуть усі дороги відкриті. Хтось може стати моделлю і захопити найкращі подіуми планети. І я знаю, що там необхідно впахувати як коняка. Але погодьтесь, що раніше у цю сферу просто неможливо було потрапити без просто неймовірної зовнішності та попадання в конкретні і дуже обмежені стандарти. Хтось може стати акторкою, відомою співачкою, одним словом, зіркою. Так, талант і зусилля ніхто не відміняє, але ви лише можете уявити собі, скільки прекрасних голосів ми із вами ніколи не почуємо на великій сцені.
Чому ваші діти, як птиці?
Ігру скількох талановитих акторів та акторок ми ніколи не побачимо на великому екрані лише через те, що товстопузим дядькам-продюсерам та чи інша людина здалася недостатньо красивою. Це дуже і дуже недооцінений фактор. І я вже мовчу про те, як іноді буває важко таким блогерам, як я, іноді конкурувати з усіма цими красунями та красунчиками за своє місце під сонцем у нашому із вами інфопросторі. Так, я заздрю, а що, ну це ж по факту. Красивим людям іноді достатньо просто повідкривати рот, щоб хоч приблизно попасти в слова пісні, яка буде грати на фоні, і їх всі залайкають і накрутять їм мільйони переглядів за їхню красиву зовнішність. Тим часом, як я і мені подібно, будемо день при дні вишукувати нову тему для відео, вивчати її, писати сценарії, потім ще довго-довго знімати і ще довше, по декілька тижнів підряд іноді сидіти і монтувати це відео, щоб врешті-решт хоч якось втримати серед усього цього потоку онлайн-краси якось вашу увагу. От. Ну, заздрю я, ну це просто несправедливо. Істина полягає в тому, що якщо ти недостатньо красивий, то тобі у будь-якій сфері доведеться намагатися вивозити все за рахунок якихось інших якостей. Тому то люди іноді і готові йти на будь-які жертви в прагненні зробити свою зовнішність більш привабливою. Бо просто неможливо не бажати цього, коли ти усвідомлюєш, наскільки сильним ресурсом є ця сама краса у нашому світі.
А як щодо вас? А? Чи відчували ви на собі вплив цих самих привілеїв красивих? От, ну я маю на увазі, може ви і є тим самим красунчиком або красунею, яка користується всіма цими, знаєте, привілеями знову ж таки. Або, можливо, ви, як і я, через це все дуже сильно сумуєте і думаєте, що це якось, ну, несправедливо. Ну, бо come on, це реально несправедливо, бо ми не обираємо, якими нам народитися. Ми спавнимось в рандомних місцях, в рандомних сім'ях. Ой, це тільки друге. З рандомним набором даних і зовнішніх, і, ну, внутрішні, там це вже сумнівне питання. Наскільки я знаю, є якісь такі речі, які нам передаються від наших батьків, генетично в нас закладені, от. А є щось, що можна набути. От. Так само і зовнішність, звісно, можна змінювати. Але є такі речі, які або взагалі не зміниш, або в сучасному світі можна це все якось, знаєте, підкоригувати за допомогою пластичної хірургії, але це не кожен собі може дозволити. От. Тому так, звісно, нашим світом керують і гроші, і краса, або краса без грошей, або гроші без краси, бо за них можна отримати майже все. Але, ну, в будь-якому випадку ви розумієте, про що ми зараз говоримо. Ми говоримо про красу, а не про гроші. Про гроші поговоримо якось потім. Так от, чи відчували ви на собі от оці от привілеї красивих? Або, можливо, ви знаєте людей таких, які цим всім користуються і, ну, я не знаю, якщо ви щось про це думаєте і взагалі додивились до такого моменту, коли я починаю ось так от люто крінжувати, що, можливо, там вже камера цього не витримує і вже вимкнулась. От, таке може бути, але тоді я розстрою ще більше. От, все, пока-пока. Що я буду з цим робити? Ні, ну ля, ну ви що? Ви гляньте. І отут от таке от виходить. І все прикольно, але... Тум-тум-тум. Тум-тум-тум. І що мені тепер з цим робити? Ну, мені довелося це зробити, бо зараз би у мене тут просто весь стіл був восковий, хоча він і так вже такий.